Вітаю! Сьогодні поговоримо про таку штуку, як ліміт каси. Звучить, може, трохи складно, але насправді все просто. Давайте разом, крок за кроком розберемося, як його правильно розрахувати, щоб у бізнесі був повний фінансовий порядок.
Так от, якщо бізнес має справу з готівкою, ну тобто приймає чи видає кеш, то цей розрахунок – це не просто якась там рекомендація. Це, по суті, обов'язкова річ. Тож давайте з'ясуємо, що ж це за ліміт такий і для чого він взагалі потрібен.
І перш ніж ми візьмемося за цифри і калькулятори, давайте на хвилинку зупинимося. Що ж це, власне, таке, цей ліміт каси? Треба ж розуміти суть, перш ніж рахувати, правда?
Уявіть собі таку собі червону лінію для готівки. Ліміт каси – це, по суті, і є ця лінія, тобто це максимальна сума, яка може ночувати в касі наприкінці робочого дня. І це не якась цифра зі стелі, а чітко визначена межа.
І все, що виходить за цю межу, називається понадлімітною готівкою. І знаєте, що з неї треба робити? Негайно здавати в банк. Ігнорувати це правило – ну це прямий шлях до штрафів. Саме тому так важливо все порахувати правильно.
Звучить серйозно, але не хвилюйтесь. Увесь процес розрахунку можна розкласти на чотири, ну, дуже прості кроки. Зараз ми по кожному з них пройдемося, і все стане абсолютно зрозуміло. Поїхали!
Отже, крок номер один – вибір періоду для розрахунку. Це наш фундамент. Все починається саме зі збору правильних даних. Якщо тут помилитися, то, самі розумієте, весь подальший розрахунок піде шкереберть. Що ж нам потрібно? Дивіться, беремо будь-яких 3 місяці поспіль за останній рік. Будь-які, які нам зручні. Далі рахуємо, скільки за цей час надійшло готівки. І тут увага, важливий момент, нас цікавить тільки та готівка, що прийшла від клієнтів, від реалізації. Гроші, які просто зняли з банківського рахунку, сюди не входять. Ну і, звісно, рахуємо кількість робочих днів у цих 3 місяцях.
Так, дані зібрали. Тепер трохи простої математики. Наш другий крок – це розрахувати середньоденний показник, тобто скільки в середньому готівки проходить через касу за один день.
І формула тут, чесно, простіше не буває. Беремо всю суму готівки, яку ми нарахували за 3 місяці, і ділимо її на кількість робочих днів за цей же період. Все. Те, що вийшло, це і є наш середньоденний показник.
А тепер такий собі лайфхак чи то пак цікавий нюанс. Рахувати можна двома шляхами. Можна брати за основу середні надходження готівки, а можна середні видатки. Тобто скільки грошей в середньому видали з каси. Підприємство тут має вибір і може взяти той показник, який виявиться більшим. Це цілком законно.
Добре, середній показник у нас є. Переходимо до третього кроку. І це, можна сказати, кульмінація. Саме зараз це наша середньоденна цифра перетвориться на той самий офіційний ліміт каси.
І тут з'являється ще один важливий фактор. Фінальний ліміт напряму залежить від того, як часто гроші з каси потрапляють у банк, чи то інкасація приїжджає, чи хтось сам носить. Саме ця періодичність і визначає кінцеву суму.
Щоб це було не просто на словах, а наочно, давайте розглянемо приклад. Уявімо, що ми порахували, і наш середньоденний показник – це 2860 гривень. Запам'ятали цю цифру?
А тепер дивіться, як все змінюється. Сценарій перший. Готівку здають в банк щодня. В такому разі ліміт каси буде дорівнювати нашому середньому показнику, тобто 2860 гривень. Просто, правда? А тепер сценарій другий. Гроші здають, скажімо, раз на 5 робочих днів. Тоді ми беремо наші 2860, множимо на 5 і вуаля, ліміт каси вже 14 300 гривень. Бачите, яка різниця?
Ну що ж, найскладніше позаду, цифру ми отримали. Але це ще не все. Залишився останній, четвертий крок, так би мовити, паперова робота. Треба все це діло офіційно оформити, щоб наш ліміт почав діяти.
Що саме треба зробити? Все просто. По-перше, керівник видає наказ, де затверджує розраховану суму ліміту. По-друге, з цим наказом обов'язково знайомлять касира, ну або того, хто відповідає за касу. І по-третє, сам листочок з розрахунками підшивається до цього наказу. От і вся процедура. І наостанок кілька важливих речей, про які не варто забувати. Якщо у компанії є, наприклад, кілька магазинів чи філій, то для кожної з них потрібно розрахувати свій окремий ліміт. Далі, ліміт – це не щось висічене в камені. Змінилися обсяги, змінилися закони, його можна і навіть треба переглянути. Ну і ще раз нагадаю головне правило. Якщо на кінець дня в касі грошей більше за ліміт, цей надлишок має поїхати в банк.
Тож, можливо, саме час поглянути на свій ліміт каси і поставити собі просте питання, а чи актуальний він сьогодні? Адже вчасний перегляд – це не просто формальність, це запорука спокою, фінансового порядку і, зрештою, захист бізнесу від зайвих проблем.